Я птичка невеличка, я по горах літала.
У нашому селі просто неба стоїть знак центру Європи.
Та то, перепрошую, гімно в центрі Європи!
Марицунько! Я ненько до тебе прийду! Трохи тебе попідкидаю, га?
Досить!
А що?
Кажу, розповідайте про те, що треба.
Легше, легше, я ж не трактор.
О, той бик мав недобрі наміри.
Та що мені той бик?
Я вам кажу, ага. Настався міжнародний скандал.
Віє вітер завіває, дідьо вмерли, їх немає.
Дідо, почитай мені книженьку.
Але наразі дідзю вже не могли читати.
Діду вмер!
Вмер!
Хто зупинив міжнародний експрес Київ-Берлін?
А ну, крутіть пробки! Бо мені десь чоловік пропав!
А з ногами тебе що робити?
А грім його знає, щось роби.
Що, лоскотати його чи як?
Ну, то лоскочи, або що, але щось роби.
Зрада! Ловіть їх!
Іноземного посла покалічено.
Що він мені відписав?
Дідо знати.